Вітаю вас, дорогі грибники! Сьогодні тридцяте листопада. На календарі вже майже зима, а в природі вже точно зима. Така краса. А отже, це означає, що час збирати зимові види грибів. І зараз ми з вами дізнаємося, які саме гриби можна знайти навіть взимку. І перша моя знахідка – це ось така глива. Як бачите, її вже хтось зрізав. Я була не перша, але вона встигла вирости все одно. Дивіться, яка дубова. Геть зовсім замерзла. О, а ось так відламується. Ой, кусочок відпав. Чудова глива, зовсім не зіпсована, тільки трошки примерзла. Але на смакові якості це не впливає аж ніяк. Ага. Добряче примерзла. Так. Ну, а це залишиться майбутнім поколінням. Ще один представник зимової грибної фауни – це ось такий опеньок зимовий. Примерз, на жаль. І дуже скромні такі врожаї, тому що я вже не перша, хтось зібрав частину. Ну, він тільки починає рости, тому в майбутньому точно його вже буде більше. Цей грибочок росте лише взимку, починаючи з кінця жовтня і до тепла, тобто десь до березня місяця. Росте він на листяних деревах, частіше всього на пеньках, на ослаблених деревах, на повалених стовбурах. Отже, там ви його і шукайте. Ще одна маленька порція гливи. Не дивіться, що вона мерзла, я її все одно заберу. Минулого разу, коли я приходила на це місце, тут глив було набагато більше, це десь тижнів три тому. Але ж не весь час і гриби ростуть. Якщо мене дивляться Миргородчини, то питайте, не соромтеся, я розповім, де знайти це дерево. Бо я ходжу до нього кожен рік уже років чотири. Ще один зимовий вид грибів – це ось такі коричневі вушка. Цей гриб називають дуже по-різному: і уденів вушка, просто вушка, гриб муер, деревний гриб. Якогось особливого смаку ці гриби не мають, але вважаються їстівними. Їх вживають у сирому вигляді, дехто відварює, не знаю таких людей, але на грибних сайтах пишуть, що їх можна відварювати. А особисто я роблю із цих грибів Смачний салат із корейською морквою. Ось так вони виглядають, трішки примерзлі. Ростуть такі гриби на кленах, на бузині, саме на мертвих гілочках, на тих, що вже засохли. Це такий от дерево-руйнівний гриб. Ось так він виглядає. Отже, навіть взимку завзяті грибники не зали-, не залишаться без грибів. Ідуть вихідні, так що виходимо всі в найближчий парк і можемо насолоджуватися грибним полюванням.